Написано здесь,
М?
тут написано, что тут можно вытяжка открыта на
Да. Ну, то есть дітей нема куди дівати.
А повинно бути?
Ну, звісно, це медзаклад.
Угу.
А ви можете нам проговорити ту фразу, що тут по документах є нормальне укриття, а по суті,
Та воно є, воно є.
Ну, тобто яке саме укриття?
Що воно тут закрите.
Просто туди немає допуску. Так.
Составляете акт.
Ми на всі приміщення найпростіше укриття.
Кому этот самый? Кто из вас тут старший?
Давайте я.
Пожалуйста.
А це хто? Керівник якийсь?
Да.
Алло, доброго дня. Дивіться, згідно переліку, який нам надали, за це я.
Тільки понеділок, п'ятниця. Крім того, у нас укриття такого немає. У нас є підвальне приміщення, яке ми наразі, якщо йде повітряна тривога, то ми туди спускаються наші хворі і спускаються лікарі. І все, закривається повністю у нас центр. І там у нас є в цьому, там у нас є приготовлена і вода, і туалет.
Я зрозумів, чи може ваш охоронець нам відкрити?
І Wi-Fi там є у нас. І у нас там є.
Ви мене чуєте?
Чекайте, зачекайте. І у нас там є приготовлено наразі.
От ми якраз зараз це й перевіримо. Ваш охоронець може відкрити нам ці приміщення чи ні?
Ні, не може, він не має права.
Все, я зрозумів.
Охоронець він ніхто.
В нього немає права, в нього немає ключів і воно зараз закрите.
Він не має права.
Я правильно зрозумів?
Воно не закрите.
Ну, я не можу в нього зайти, значить, воно закрите, правильно?
Розумієте, зачекайте, зачекайте мене, будь ласка. Воно не закрите, воно завжди відкрите. Чому? Тому що там у нас є кабінети.
Ну, зараз воно закрите. Дивіться, зараз воно закрите.
Воно зараз, ну, як
Я от стою перед ним, воно зараз закрите.
Центр не робить. Субота, неділя, вихідний день.
Підвальне приміщення закрите. Ваш керівник каже, що воно відкрите.
Чекайте, одне хвилину. Чого ви думаєте, у нас це не укриття? Це у нас підвальне приміщення.
Це вважається найпростішим укриттям.
Це зовсім різні речі. У нас нема такого укриття.
Це укриття
Про яке укриття ви говорите? І мені дзвонив, запитував за нього представник Торопій Антон Сергійович з військової адміністрації.
у п'ятому роддомі.
І сказала про те, яке у нас є. Це таке приспособлене укриття.
Це вважається за найпростішим укриттям. Воно на даний момент закрите. Все. Ну, я не бачу сенсу далі вести з вами діалог.
А воно не може бути відкрите.
Да, до побачення. Все, ну я не бачу сенсу вести з людиною діалог.
А якщо до вас люди будуть проситися на вихідних сюди укритися?
Це вся реакція.
Вихідний, субота, неділя.
Так, а якщо обстріл буде?
Ми зафіксували, зробили фото, що вона зачинена, ну ви бачите самі реакцію керівника цього суб'єкту.
Все.
Коли п'ятницю всі їду.